Всім привіт і дякую, що дивитесь дане відео. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, включіть дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А у нас сьогодні на огляді буде розпаковка трьох посилок з aliexpress. Давайте приступимо. Так, ось перша посилка у нас. Дані посилки транспортувалися Укрпоштою. Термін склав 4-5 тижнів. Так, маємо першу посилку. Це у нас, виходить, ось такі три ліхтарі. Однакові мають бути. Як бачите, в принципі, коробки одна ось в ідеальному стані, так можна сказати. Друга також. Без. Ну, третя трішечки, ось тут є така вм'ятина. Ну, скажімо, це незначна. Давайте перевіримо, чи вони всі працюють. Всі ліхтарі йдуть однакові, мають USB кабель тільки і ось самі ліхтарі. Без акумуляторів. Тому для перевірки я ось маю свої акумулятори. Зараз швиденько перевірю, чи просто вони вмикаються, як вони працюють. Так, раз, два, три. Все працює. До речі, тут є, якщо хочете, ось, дивіться. Так, потрібно затримати клавішу і має працювати, хоча чомусь. Тут, дивіться, ось тут є такий сенсорний датчик, тобто від руху він має працювати. Потрібно тільки його правильно ввімкнути. Так. Так не працює. Так, так не працює. А ну, якщо затримати клавішу, увімкнути. Також так не працює. Так, так не працює. Так не працює. Так не працює. Ну, треба буде перевірити, як він працює. Дивіться, ну, перший ліхтар, в принципі, працює. Робочий. Так, ставимо його в сторонку. Зараз відкриваємо другий. Так, <clears throat> тут та ж сама комплектація. Єдине, потрібно розібратися, як правильно працює, як увімкнути правильно ось цей сенсорний датчик. Оце згодом уже перевірю. Так, вмикаємо. Перший режим, другий режим і Так, можливо, цей буде. О, бачите, тут працює. Дивіться, роблю рух вниз. Можливо, там він щось трошечки затупив. Так, це ще ось цей мішає. Дивіться. Ось, бачите, рухами. Нічого не натискаю. Бачите? Це ось цей сенсорний датчик, так він працює. Ну і все. Зараз вимкну. Ось, бачите? Просто на тому щось він некоректно працює, чи що. Так, другий у нас працює. Так, третій. У мене вже є ось такий ліхтар, <clears throat> до речі, досить такий непоганий і можна його знайти по акції, в принципі, за досить такою хорошою ціною, як коли. Але треба шукати. Так. Давайте цей перевіримо. Один режим, другий режим, третій режим. Так. А ну як ось цей. О, ось цей працює, бачите, коректно. Дивіться, заберу руку. Палець кнопки, дивіться. Дуже класно. А, і ще, до речі, дивіться, яка особливість. Так, все вимкну. Тут, виходить, є зум. Тобто можна регулювати, бачите? Ось так робити. Цим самим віддаляти або приближати діод, і буде світло розсіювати. Ось так. Все плавно ходить. І, в принципі, такий досить непоганий, якісний ось такий ліхтар. То я можу рекомендувати, в принципі, для покупки таку штуку. Так. Так, це у нас була перша посилка. Давайте тоді розглянемо ось цю другу посилочку. Так, що у нас тут? <clears throat> Так. Так, більше нічого немає. Так, ось тут у нас іде запаковано. Так, давайте розглянемо, що тут маємо. Так, більше там нічого немає. І тут у нас, виходить, іде ліхтар. Ну і кабель. Кабель, виходить, йде в комплекті. Type-C. Так. Дивіться, який ось такий ліхтар. У мене вже є такий, дуже класний. Єдине, що вони продаються в трьох варіантах, тобто три різні лампи. Повністю ідентичні, тільки там іде лампа Т6, мені здається, модель. Іде модель L2 чи V2 і L2 і V6. Ось так, мені здається. Тобто є такі три варіанти. Так, зараз ми перевіримо, як.
Дивіться, ось перший режим, потім другий режим і третій режим — це стробоскоп мигання. SOS. В принципі, він не знаю, комусь чи взагалі потрібен, мені він ніколи не був потрібен. Дивіться, ось тут є така, скажімо, кліпса, щоб зацепити його десь там на ремінь чи на штани. Тут зарядка. Ось USB Type-C. <clears throat> Це хто не має, в принципі, зарядного пристрою до акумуляторів тих. Ну і бачите, тут клавіша вімкнення світиться зеленим, це означає, що цей акумулятор заряджений повністю зараз. Коли він там сідає, то він вже буде іншим кольором світитись. Ну і також дивіться, як бачите, тут також є зум. Ось такий хід. Тобто хороший такий ось такий ліхтар. Дивіться, посилання на нього не буде, тому що зараз даний ліхтар я купляв по акції і посилання вже не дійсні. Тому можете, в принципі, так по картинці там шукати. Чи як. Ну, хороші ліхтарі. Так, наступне у нас. Давайте ось цей пристрій. Це, скажімо, груша. Груша, пристрій для перекачування рідини. Ну, як рідини, там, для бензину, для дизеля, щоб щось перекачати. <clears throat> Так. Ось шланг і, в принципі, клапан там має бути, чи що там. Далі, як він там? Чи він є? Ну, ось така. Трошечки така нібито примітивна. Ну, що тут показувати, в принципі, груша як груша. Кабель, цей шланг, тільки поставили один. Ну, він, типу, розрізається собі. Але, думаю, краще поставити з однієї сторони, а до другої сторони прикупити такий же метр там чи скільки. Так, це у нас третя річ. Друга. <clears throat> І ось маємо третя річ з другої посилки. Так. Більше нічого немає. Ось такий органайзер. Дивіться, ці товари ось цієї посилки можна знайти, якщо вони будуть ще доступні в акції. Перша вкладка aliexpress, там, де три товари від 2 доларів, 3 долари, там 4 і так далі. Тобто там ви вже обираєте. Там, в принципі, якщо вони будуть по наявності дані товари, то можете знайти, тому що ссылки на них все одно там не надаються. Дивіться, ось такий прикольний органайзер. SD-карт. Сюди можна карточку, флешку поставити, карту пам'яті. А тут для різних кабелів, тут також, в принципі, ну ось такий органайзер. Тут можна карти пам'яті різні ставити, я так думаю. Можливо, навіть якусь миш для ноутбука. Ну, такий. В принципі, непоганий, якісний. Мені здається, що ось дана штука вартувала 2 долара. Там. Да, бачите, ось тут позначення навіть є ще для кабелів, зарядного блока і флешки там. Ну, ось такий. Так. <clears throat> Давайте. Так. І ось розглянемо третю посилку.
Тут побільше товарів, мені здається, має бути. Так. <clears throat> Як бачимо, більше нічого там немає. Так. Ну що ж, давайте поглянемо, що у нас в цих ще міні-посилках всередині. Тут, я так думаю, що такий самий ліхтар мав би бути. А ні, тут не ліхтар. Це насос у нас. Міні-насос. Ось такий малесенький насос. Так. Даний насос вартував 3 долари, якщо пам'ять не підводить. Це саморізи, це кріплення. А, це щоб його закріпити, може там на велосипеді чи де. Ну, ось такий малесенький. Так. О, ось так. Кріплення. Ну, це, в принципі, кріплення мене не дуже цікавить. Мене цікавить, чим взагалі працює. <clears throat> Зараз ми перевіримо. Так. Так. Угу. І як же ним качати, якщо... Так, можливо, це тут є якась... А, дивіться, як все придумано. Дуже класно. Бачите? Ось тут кришечка. І ось тут прихований шлангик, такий малесенький. Так, який потрібно вкручувати. Так, тільки знати, яким боком його вкручувати. Щоб... Так, тут повинна бути внутрішня різьба. Значить, ось цей. Хоча така різьба тут, що китайська. <clears throat> Але за 3 долара, скажімо, там підкачати дитині якийсь м'ячик чи ще щось. Я вже підготував насамперед, дивіться, ось такий м'ячик маленький. Зараз спробуємо його підкачати. Так. А ну, побачимо. Так. Ну, можна ще чуть-чуть, щоб не тріснув. Дивіться, ось. Тепер він уже підкачався, ну, тому що я знаю, який він був в об'ємі. Ну, працює. Скажімо, за 3 долари десь там в будинку тримати, щоб підкачати ось такий чи м'ячик, там, чи, до прикладу, якесь колесо в дитячому велосипеді, чи там колясці, то я думаю, що згодиться. Навіть якщо з собою взяти до звичайного велосипеда, ну, тим самим, що він дуже такий компактний, то також можна там підкачати колеса буде. Ну, звичайно, не використовувати його для машин. Ну, ось такий класний такий насос. <clears throat> Тут в комплекті, бачите, зразу вже йде голка, щоб м'ячі качати. Ще є ось така продувка. Ну і ось такий сам цей шланг і кріплення ще. Тобто класна штука. <clears throat> Так, наступне це у нас іде ще один ось такий ліхтар. Так, також USB Type-C. Тобто вже по ньому розказувати не буду нічого, просто перевірю, чи він працює. Це є такий самий ліхтар, як з попередньої посилки. З тією самою лампою. Лампа саме звичайна тут іде. Т6. Так. Перший режим, другий режим, третій режим. Все. Все працює. Класний такий ліхтарик. Так. Так. Це в нас є. <clears throat> Наступне в нас так. Ось такий пристрій. Це тримач для мобільного телефону. Так. Коробка наче нібито навіть і ціла. Дивіться, ось такий пристрій. Так. Чи він має клавішу якусь? Ні, не має, просто тріщотка. Ось, ви ставите тут телефона. Можна так ще його поставити. А цією штукою ви можете зацепити. В рекламі він показувався, що ось цією штукою тут на полку. Ось так, бачите? На полку в кухонному там було зацеплено, і що ви можете там переглядати фільми ніби. Ну, дивитись там, да? От, наприклад, жінки там рецепти дивляться, якісь ось цим зацепити і так. І повністю, скажімо, розігнути. Ось так. Да? До прикладу, ось тут, де мій палець, це буде полка. Бачите? А ось тут сам телефон. І я думаю, що буде працювати. Так, це такий у нас товар. Ось бачите, йде в такій коробці, що, в принципі, що виписувати можна ще комусь і подарувати навіть. Так, наступне в нас іде ще один ліхтар. <clears throat> Це йде ліхтар на голову. У мене також уже ось такі ліхтарі є. Так, тут мікро USB вихід. І дивіться, в чому, скажімо, полягає прекрасність даного ліхтаря, в тому, що тут, дивіться, одна батарейка, вона вибирається. Це дуже добре, що ви можете собі свою поставити, яку ви бажаєте ємністю. Так само, як і в тих всіх ліхтарях. Це великий плюс ліхтарів без вбудованих акумуляторів. Так, ну ось ця штука тут дуже ходить вільно, можливо, її закрутиться. Ну, це таке. <clears throat> Дивіться, тут який плюс даного ліхтаря з-поміж інших. Дивіться, тут є дві лампи. Одна ось ця така кругла і така продовгувата. І дивіться, тут є дві клавіші. Тобто ви можете вмикати собі, хочете ту, хочете ту. Тут виходить по три режими. Тобто ви можете ввімкнути дану лампу і дану собі, на яку бажаєте, там, скажімо, потужність. Да? От я і сказав, є перший режим, другий режим і третій режим. І тут так само перший режим, до прикладу, другий режим, і одночасно можете включити цю на перший, на другий чи на ось такий режим. Ну, насос ніхто ж не буде вмикати, щоб світити, понятно, що. Але ось така штука, прикольний ось такий І великим плюсом є, ви можете з собою набрати ось таких акумуляторів ось цих і <clears throat> використовувати. Ремінець на голову є в комплекті. Ну, класний такий ліхтар. Да, і хочу нагадати, що ці товари всі знаходяться ось в цій вкладці, на першій вкладці AliExpress, там, де товари від 2 доларів за 3 штуки. Ну, тобто, якщо 3, це там 6 доларів, але тут товари зібрані різні. Тут і за 2, за 3, за 4, там і за 5 доларів є. Так, ось. Наступне це у нас ось такий ліхтар. На ось такій прищепці. Так, він тут ходить. А, ну там, в принципі, його можна закрутити. Тому що там гайка йде. Ну, такий простенький, але водночас тут десь, скажімо, 2-3 см можна за щось зацепити. Кабель досить такий, я думаю, не є коротенький. <clears throat> Так, ось, думаю, десь може метр має кабель. Так, ось у мене підготовлений вже павербанк. І ось дивіться. Тут по режимах це все відкручується. Це, скажімо так, трошки по-китайськи. А, ну ось дивіться, бачите? Просто один режим. Ну, такий прикольний ліхтар. Я думаю, що поставити десь біля ліжка чи десь там, коли ви щось працюєте, то ну, буде, скажімо, при нагоді. Ось його можна там за стіл зацепити, да, і чи ви щось там читаєте, чи що. Ось такий класний ліхтарик. Тобто, виходить, що. Ну, ось так. Це останній товар. Тому всім дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.